Якщо ми говоримо про мільйони людей, які якби не йдуть в армію, їх нема ким охороняти, нема куди послати. Хоча поліції досить багато і всіх багато. Тобто я досить поки що скептично ставлюся до е, реальної практики застосування, тим більше, що ми не будемо забувати про нашу корупцію в судах, в правоохоронних органах, тих самих тюрмах і так далі. І це все робить ці всі заходи, ну, скоріше, таким, якби такою лякалкою, яка в реальній практиці буде дуже вибірково застосовуватися до якихось окремих людей. Ну, мені здається, що все-таки позитивна мотивація на захист е, країни, вона б була більш ефективна, ніж негативна.
Ясно.
Угу.
Хоча без неї теж нікуди не, ну, не дінешся.
Угу. Угу. Пане Георгію, вам е, останнє запитання. Якщо можна коротко, от прозвучала вже фраза, це видання «Політико» зазначило, що шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку, і вони переважно незаконним чином покинули країну. Тут вже звучала така фраза від пана Ігоря, що не треба шукати підхід щодо я, я, знайти підходи до ухилянтів, але з огляду на таку статистику, здається, тут підходи треба шукати, можливо, не до ухилянтів, а до прикордонників, які, от, зокрема, дозволили великій частині чоловічого населення виїхати незаконно.
Ну, це ж схеми. Дивіться, завершуючи попередню тему, так, на Донеччині один з командирів в порядку чорного гумору сказав, що, мовляв, ну, ми ж будемо так розвивати економіку, коли ми будемо будувати тюрми. Це максимально нерозумний підхід і шукати можливості якось карати когось за те, що він з різних причин не спроможний захищати вітчизну саме зі зброєю в руках, це просто, ну, це дебілізм, вибачте, з нашого боку. І плюс це в цілому нас послаблює нашу позицію в цілому як країни, як суспільства і так далі. Щодо е, людей, які залишили межі країни в різний спосіб, у тому числі і незаконно, скажімо так, або напівлегально якось. Якраз напередодні так сталося, що я мав розмову з одним юристом, який працює там, скажімо, зараз живе в сім'єю в Польщі, і ми домовилися, що там днями ми проведемо таку онлайн-зустріч з нашими е, українцями, які проживають тепер в Варшаві, е, якраз обговорюючи е, тему оцих змін, які зараз проведені, і уже зараз він наголосив на тому, що ті зміни, які ми провели через парламент, ну я не голосував за цей, вибачте, антиконституційний алогічний законопроект десять чотириста сорок дев'ять, але він ухвалений, підписаний, він наголошує, що всі, з якими він спілкується колегами українцями в Польщі, всі зазначили, що це зміни на гірше в сенсі перспектив повернення українців додому, у тому числі. І переконаний, що нам е, треба працювати, просто протилежно робити. Нам треба працювати в частині мотиваційній, нам треба е, думати, як залучити е, тих, які з різних причин неспроможні воювати або виконувати інші завдання саме у Збройних силах України, залучати до економічної частини оборони. Це набагато перспективніше і це правильно було би.
Угу.
А ганятися за ухилянтами – це просто, зрештою, вибачте, ганебно для нас, як для держави. Нам треба це, скажімо, прибрати з публічної площини і просто навіть не говорити про те, що ми готові саджати когось за те, що він не готовий воювати. Саджати можна, якщо людина не готова виконувати будь-яке завдання інше, в тому числі в справі оборони. Почитайте, що таке оборона України, які там є комплекс завдань, і от тих, які не готові жодне, жодне завдання, от тих можна думати, як карати.
Угу.
Інших просто треба використовувати в справі оборони.
Угу. Почула вас. Дуже дякуємо за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Народний депутат України, «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку.